Курочка, ти подивися, що робиться. Це ж ось коріда буде в Гранаді. Я думала колись піти, а потім думаю, ну не видерже моя душа. Оце коли вбивають, отак даже знущаються над цими нещасними тваринами. Я теж в Антоніо питала, кажу, ти був на кориді? Він каже, да, був. Каже, мене чуть не стошнило. Каже, я половину цього дійства просидів і, каже, вийшов. Так він іспанець, понімаєш? Це ж у них якоби така культура. Ну, не знаю. Мені кажеться, що оце вже треба забороняти. Як ото заборонили зоопарки, нещасних тих тваринах у клітках тримали, так і оце треба заборонити. Ну, можна, звісно, щось придумати без тварин. Це, звісно, красиво, ну, діти, все таке інше. Ну, не знаю. Треба забороняти, тому що це негуманно.